Незабаром першого вересня і всі заклади освіти готуються до початку нового навчального року. Наразі пройшли вже всі перевірки Де Ес Ен Ес, представників влади, громадських організацій, батьків щодо підготовки закладів до нового навчального року. Тобто всі школи в Приморському районі, так само як і в місті Одесі, всі готові, всі першого вересня відкриють двері для наших учнів, в тому числі і для першачків, які вперше переступають поріг шкіл, закладів освіти. Що стосується безпеки, значить всі школи працюють в очному форматі, але наразі проводиться, буде проводитися, проводиться робота з батьками щодо обрання формату навчання. Це може бути очно, дистанційно або за змішаним форматом. Якщо є укриття і воно охоплює певну кількість місць, то лінійки, скажімо так, для першачків будуть проводитися, скажімо, в межах укриття. Якщо укриття, наприклад, не дозволяє захопити велику кількість дітей, то такі лінійки проводитися не будуть. І, звичайно, що лінійки будуть проводитися в рамках першого вересня без квітів. Наразі ми в реформі нової української школи. На сьогодні реформа української школи охоплює восьмий клас. Дев'ятий клас – це вже виходить, скажімо так, за старими підручниками. Підручники не на дев'яті класи, підручники не по Україні, правильно, такі підручники не виготовляються. Тобто вони не друкуються, ми користуємося старими підручниками. Учні перших восьмих класів підручниками забезпечені на сто відсотків, а дійсно учні дев'ятого класу не в повному об'ємі забезпечені підручниками, десь орієнтовно сімдесят-вісімдесят відсотків.